Солодкі подарунки від Діда Мороза, Снігурки та народного депутата Олександра Домбровського отримали вихованці приватної школи садочка при Хрестовоздвиженському храмі та діти, які відвідують Християнський центр виховання дітей та молоді імені Іоанна Павла II. Як це було, дивіться далі.
Традиційно всі діяння у православній школі садочку починаються з молитви.
Кому Святий Миколай приніс подарунки? Кому замовляли, всім Святий Миколай приніс подарунки. Тобі конфети з сундучком. Ну ти у... Всі отримали, да, подарунки майже? А знаєте, це через те, що ви навчаєтесь і ходите в дитячий садочок і в школу Святого Миколая, і ваш наставник також майже Святий Миколай. І через то всі бажання, які у вас є, вони повинні виконуватись. Хто під ялинку приходить в новорічну ніч? А з Дідом Морозом хто приходить? Ну, а ви хочете, щоб Дід Мороз і Снігурочка прийшли і принесли вам ще подарунки? Давайте покличемо. Дід Мороз.
Хай новорічні та різдвяні свята дарують радощів багато.
Давайте Діду Морозу скажемо дякуємо.
Самое главное, да, во всем этом это внимание, наверное, да, то теплое, доброе сердце, которое есть у вас к нам, за ту помощь, которую всегда оказываете нам, за ту отзывчивость, которая всегда присутствует в наших отношениях.
Дуже люблю цукерки, в мене вдома ще їх трохи осталось. Ну, хоч щоб в мене такий був мішок. Особливо не знаю, коли я її буду їсти.
Я чекала на Діда Мороза, і ми йому подарували свято. Я дуже рада, що він нам приніс подарунки.
Ми сьогодні показували Діду Морозу наш концерт на Святого Миколая. Йому дуже сподобалось, і він нам подарував отакі подарунки. Я цукерки дуже люблю.
І дякую Діду Морозові, що він мені їх подарував.
Олександр Григорович і Григорій Михайлович традиційно допомагали тоді, коли ми починали тільки свої роботи, відкривалися. І дуже приємно, що не забувають і зараз.
Святковим концертом зустріли Діда Мороза, Снігуреньку та депутата Верховної Ради Олександра Домбровського і у Християнському центрі виховання дітей та молоді імені Іоанна Павла II.
Проходимо і чуємо, хтось дуже гарно співає. І я думаю, що це за такі співаки, як голос країни діти. Ще й краще співають. Так чи ні? Ви Святому Миколаю робили якісь там такі записочки, які подарунки ви хочете, щоб вам Святий Миколай приніс? Всі? А ну підніміть руку, кому приніс Святий Миколай подарунки. А хочете, щоб Дід Мороз вам подарунки приніс?
Тримай, будь ласка, і тобі. Гарних свят, будь ласка. Так, тримай, будь ласка.
Сподобалось особливо очі наших дітей, тому що вони чекають якоїсь чарівності, свята, Святого Миколая, подарунків, Діда Мороза. І я думаю, що це наше таке завдання зробити для наших дітей казку. І мені дуже приємно бути у цьому дитячому садочку, в дитячому садочку православному на Вишенці, тому що це дуже важливі проекти для міста Вінниці, для духовності, для моралі, які дають нашим дітям можливість бути щасливими.
Я в цей момент хочу подякувати пану Олександру Домбровському не тільки за ці подарунки, але понад 10 років тому назад ми тут з руїни, він як мер міста, а я як настоятель, почали ремонтувати цей будинок. Ну і почався чудовий садочок. Зичу всім на майбутнє і католикам, і православним якнайкращих свят.